Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 2 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що щось не видно людей на авторинках. Ну, зазвичай ми намагаємося знімати так, щоб не було великого натовпу, але от спеціально знайшла ось тут і тут покупці, і там наші експерти оглядають авто. Ну, зазвичай на Луцькому авторинку завжди багато є людей, тому просто ми їх не показуємо, тому що основна наша ціль – це показати ціни на автомобілі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд за домовленістю в інші міста. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, Т5 в довгій базі. Порідшало їх, поменшало на ринках. Так, тут у нас так довга база, сьомий рік, є Webasto, двигун 2,5 дизель, 96 кВт, 300 тисяч пробіг. Так, витрати пального орієнтовні 10 по місту, змішаний 8, траси 7, оригінальний пасажир 9 місць. Так, це у нас каравелла, клімат-контроль, 12 800 ціна. Зараз номер телефону уточню у власника. Я перепрошую, можна салон показати? Кажу спереду і ще ваш номер телефону. Там не вказано, якщо можна задиктувати.
050 788 33 37.
050 788 33 37, дякую. Так. Ось як виглядає. Таких бусів на ринках зараз мало. Так, хвилиночку. Показую детальніше. Дякую. Так, ще є фаркоп, парктроніки. Peugeot Expert. Пасажир 9 місць, 8 рік, 1,6 дизель, 254 тисячі пробіг, 5950 ціна. Номер видно.
Так, п'ятиступенева механіка. Думаю, вам видно. Так, там є пошкодження, здається, по водійському сидінню. Щось там підшивали. Є кондиціонер. Так, далі тут шторки закриті. Зараз ще гляну з іншого боку, можливо, зможу... Ні, зачинено, на жаль. Так, є ще парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі. 9-й рік, 10 700 ціна, двохлітровий дизельний двигун, пасажирський бус. Тут бачите номер телефону власника. Так, зараз хвильку буду показувати. Так виглядає в салоні.
А ну зараз водительську цю пасажирську відкрию. Так, двері ти бачиш, що наче в ідеалі.
Так, бус оглядають, тому показую швиденько.
Бачиш?
Шестиступенева механіка, клімат. Ой, перепрошую, клімат, <laughs> заговорилась.
Тут пройом теж наклейка, тут
Кондиціонер. Так виглядає.
Ну, реально класно, що тут говорити.
Так, з вашого дозволу. Багажне відділення. От є полка. Так, 9 місць. І ще там, не знаю, напевно, салон треба з сторони водія буду показувати. У нас пасажира. Зараз гляну, там оглядають, щоб ми не заважали.
нам теж фоткають.
Так, ой.
Бачиш? Така Сережка нічого, конечно, стан.
Так, бачите, як він виглядає. Не знаю, там дах вам, щоб було видно. Є акустика.
10 700 за 10.
Так, поки вийде відео, не знаю, чи ще бус буде.
А це стояв він в Луцьку 10 200, здається, да?
Так виглядає з цього боку. Mercedes Vito. 11 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 15 тисяч ціна. Так, номер, сподіваюсь, видно. Так він виглядає. Так, на жаль, сильно затонований, нема змоги салон показати. Не знаю, можливо, трошки буде вам видно. Тут ззаду взагалі. Всі деталі вже за телефоном власника. Уточнюйте. Так, є фаркоп, парктроніки. Так, підійшов власник, є можливість показати, як вона виглядає в салоні. Машинка.
Кондиціонер. Коробка автоматична. Так, сидіння краще буду показувати звідси. Так, тут у нас скільки місць? 7. Ford Transit, вантажний. Часто дуже просто такі автомобілі на ринках їх взагалі практично немає. І от в основному така от ситуація. От є номер, більше ніяких даних немає. Ну, вирішила вам показати, оскільки часто просите. Тому, на жаль, така от ситуація з цінничком. Дивилася, власника ніде поруч немає, тому кого цікавить, дзвоніть, все вже уточнюйте. Рено Трафік, довга база, вантажу пасажир 9-го року, 9800 ціна, 2,5 дизель, 288 тисяч пробіг. Так, номер зверху. Так, то затоноване. Мені не видно взагалі. Можливо, буде видно вам. По салону аналогічно. Не бачу. Так, є фаркоп. Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир. Свіжопригнане авто. Так, 10-й рік, 2-літровий дизель. Щойно заїхала, 9 місць, 11 350 ціна. Номер телефону над ціною зверху. Механічна коробка шестиступенева. Показую, як виглядає. Місця трохи маловато, щоб вам показати здалеку то все. Кермо. Так, є кондиціонер. Так. Так, показую тут фаркоп і салон. Ще з цього боку.
Трішки зі мною, бо я
Так, є.
Так, авто вже оглядають, тому завершуємо огляд. Деталі до власника за телефоном. Fiat Scudo. 8 місць, 13 рік, 2-літровий дизель, механічна коробка передач. Так, це у нас оригінальний пасажир. 10 550 ціна. Так, номер, сподіваюсь, вам видно. Так він виглядає. Так, сидіння, бачите, є пошкодження, потертості такі. Кермо. Шестиступенева механіка. Так, що там клімат-контроль. Так, а салон. Зараз покажу.
1,6, блядь, 85 кВт, 85, блядь. Да, я зранку встаю, думаю, та ну нахуй, блядь.
Дві бокові розсувні дверки. Так виглядає дах.
Паркетом потім засипаємо його, блядь, ставлять навес, да, і катай.
Так, зараз закрию.
Ну є, знаєш,
Так, є парктроніки. Рено Трафік вантажний в короткій базі. 16-го року. Так, 1,6 дизель, 88 кВт, 203 тисячі пробіг, 12 500 ціна. Тут є номер телефону. Вказують максимальна комплектація. Три місця спереду. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, і так, парктроніки. Мерседес Спринтер в короткій базі, пасажир. 9200 ціна, 9 рік. Так, дизельний двигун, напевно, 2,2, не знаю, не вказано. Номер, не знаю. Давайте на всякий випадок вам продиктую, може сонечко відблискує. 095 811 01 01. Так, три місця спереду, шестиступенева механіка. Так, далі там не бачу. Так, і ще 6 місць в салоні, то у нас 9 місць. Бусі. Так, є фаркоп.